Народила і пішла з життя. На Прикарпатті 17-річна породілля померла після пологів. У жінки розпочалася сильна кровотеча. За словами рідних, лікарі не поспішали зарадити. А коли зрештою взялися переливати кров, у породіллі почалися судоми. Родичі припускають, могли влити не ту групу. Лікарі свою вину відкидають. Нині ж до пологового прийшли обурені прикарпатці і вимагають, аби лікарі сказали правду.
Біля Долинського пологового народна буча. Десятки молодих дівчат, мами з візочками та із сотню обурених прикарпатців. Вони прийшли вимагати суду над лікарями та акушерами. Звинувачують їх у смерті 17-річної породіллі Адріани. Ганьба! Ганьба! Родичі розповідають, вагітність у жінки перебігала без ускладнень. Та незадовго до пологів Адріана відчула, що дитя не рухається.
Слюна зайти. Тому що я після...
Лікарі терміново призначили кесарів розтин. У Адріани народилася здорова донечка.
Ми зайшли в кабінет, ну 6 штук було, правда?
А от стан жінки після операції різко погіршився.
Бігали, просто кажуть, біжіть швиденько, там лейкопластир купіть, ну.
Я почала панікувати ще вночі, що у неї кровотеча. Вона мені казала, що дуже болить живіт. Я подивилася, у неї пеленки були всі в крові і кров згустками виходила. Я покликала акушерку. Вона подивилася, вийшла, сказала, не панікуйте, так має бути.
Жоден із лікарів, що проводив операцію, не зайшов, скаржаться родичі. З'явилися лише о 10 ранку. Взялися переливати кров. Та породіллі стало лише гірше. Родичі припускають, що лікарі могли ввести не ту групу.
При мне они начали капати ей кровь, буквально за 2 секунды у нее начались как судороги. Ее кидала на кровати так, що я не могла її утримати. Я її не могла утримати. Я лягла на нее і тримала. Я зрозуміла, що реакція того, що або неправильна кров, або то вже пізно взагалі.
Місцеві лікарі вирішили на підмогу викликати професора з Івано-Франківська. Той приїхав за 2 години. І ще годину радились. Врешті вирішили вести Адріану до обласного центру.
Підходила вже від, напевно, від 2.
Там прооперували, а потім приголомшили.
Я кажу, добре. Лікар до мене не дзвонив. Внутрішня кровотеча і не хватало кисню в крові. Дуже пізно привезли ми її, що треба було ще вчора.
Чоловік Адріани не тямить себе від горя. Вони побралися лише півроку тому і дуже мріяли про дитину.
Халатність долинських наших лікарів, саме я вважаю, Коляджина і Дриня, призвела до смерті моєї дружини.
Лікарі забрав.
Прикарпатці певні, породілля померла через лікарське недбальство і вимагають справедливого суду над медиками. Вони вдираються до пологового та ледь не виштовхують на вулицю лікаря, що відповідав за Адріану.
І вийди, будь ласка, до громади. До громади. Ти будеш своїй дитині так показувати, поняв?
Ну, я кажу, присядьте, та й хай будемо говорити.
Ні, присядеш ти на вулицю.
Із криками на нього кидаються люди, а він опускає очі долу і каже, ні в чому не винен.
Є вина чи нема?
Я спасав жінку.
Є вина чи нема? Конкретно нема.
Я за собою вину не чую. Я виконав свій.
Нема. Вини не чую. Вина є чи нема?
Я немає.
Нема.
Я
Чия вина?
Професійно. Так?
Розводить руками і головний лікар. Каже, про фатальні пологи був не в курсі, бо щойно з відрядження. Повідомив лише, що нині проводять службове розслідування.
Ви як головний лікар, як ви думаєте, чия вина в смерті?
Ну не провокуйте мене на те, щоб я сьогодні на всю Україну такі речі розказував.
Родичі Адріани вже написали заяву в прокуратуру. За фактом смерті порушено кримінальне провадження. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.